Матвія, 9 розділ І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. І ось дехто із книжників стали казати про себе він Бога зневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав, чого ви думаєте, лукави в серцях своїх. Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу син людський. Тож каже він розслабленому: Уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка наймення Матвій, що сидів на митниці та й каже йому: Іди за мною, той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів Його чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками? А він це почув та й сказав лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть чому постимо ми й фарисеї, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий, але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них. Тоді й постити будуть вони до одежі старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового, бо збіжиться воно і дірка стане ще гірша, і не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне, й друге збережено буде. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить дочка моя, хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе. І підвівся Ісус і пішов услід за ним, також учні його. І ото одна жінка, що дванадцять літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі Його. Бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе, і одужала жінка з тієї години. А Ісус, як прибув до Господи старшого і вздрів додарів та юрбу голосільників, то сказав Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить, і насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали і казали: Змилуйся над нами, сину Давидів. І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. А Ісус до них каже: Чи ж вірите ви, що я можу вчинити Оце? Говорять до нього вони: Так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. І очі відкрилися їм, а Ісус наказав їм суворо, говорячи, глядіть, щоб ніхто не довідався про це. А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. і як демон був вигнаний, німий заговорив. І дивувалися народ і сказав: ніколи таке не траплялося серед Ізраїля. Фарисеї ж казали, виганяє він демонів силою князя демонів, і обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах, та Євангелію царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він каже своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря, жнив, щоб на жниво своє він робітників вислав.